Рама конкурентів. Рама хорсів. Рама конкурентів. Рама хорсів. <laughs> Ви що, друзі, прикалуєтесь таку прелість викидати? Бо вона в наявності за 20 тисяч гривень по акції. Рама конкурентів. Китайська якість. Рама хорсів. Ох, отак прям. Моя бусинка, моя ласточка. Рама конкурентів. Рама хорсів. Ласточка моя. Рама конкурентів. Лайно собаче. Рама хорсів. Ви що, дебіли? Я не буду її різати. Як ви, пацани, не знущайтесь над рамою, але це найкраща рама, і замовити її можна в діректі в інстаграмі.